Цей чоловік не бачить, перед ким виступає. Він сліпий мандрівний лірник, їздить світом уже понад два десятка років. З цього й живе.
Бандуристом я став у 35 років. Це мрія не була, тому що я народився на Закарпатті. Там про бандуру я і не чув, тому що я народився в компактному проживанні угорців.
Рівнянам закарпатець зіграв на колісній лірі. Виступав Лаїш Молнар на подвір'ї музею із колегою, бандуристом Олександром Тріусом. Він розповів, чому кобзарі сліпі. Це ті козаки, котрі утікли з полону, а потім були спіймані. Випалені або виколоті очі – то покарання.
Виколювали або випалювали очі і відпускали на всі чотири сторони, знаючи, що вовки і шакали зроблять свою справу у степах. І рідко хто, але доходили. Доходили до України.
Їх запросив і оплатив усі витрати місцевий підприємець Андрій Ляшук. У Рівному його знають як Чегевару, він теж грає на лірі. У яку копійку став приїзд сліпих мандрівних артистів, тримає у таємниці.
Мені захотілося, щоб в Рівному почули справжню кобзарську традицію. Ну, ви, можливо, ну, я впевнений, що ви чули бандуру сучасну. Це вже трошки інша традиція. Це все одно, як слухати традиційну музику десь в селі і слухати оперного співака.
І він таки не промахнувся, козацька пісня зібрала слухачів.
Мені дуже цікаво, тому що цей чоловік, він гарно грає, і тим більше він сліпий, і я можу в нього вчитися грати.
Це відродження традиційного виконавства на старовинних інструментах, як на бандурі і лірі, чоловіче виконання, а сама форма музикування без мікрофонів, без сцени, вуличне.
Цей подарунок рівнянам обіцяє не останній, та й раніше Чегевара уже організовував етнічні виступи. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.